Сьогодні ми будемо говорити про натівський алгоритм надання першої домедичної допомоги MARCH. Кожна літера в цьому алгоритмі описує ту чи іншу небезпеку, яку може зустріти поранений солдат на полі бою. Літера М – це масивна кровотеча, A – це airways, дихальні шляхи, R – respiration, тобто дихання, C – circulation, тобто кровообіг, і H – це хайпотермія або ж переохолодження. Для цього в нашій індивідуальній аптечці знаходяться певні засоби, щоб запобігти смерті від цих отут небезпек, з якими можемо зустрітися. Для того, щоб боротися з критичною кровотечею, перше, що нам потрібно в нашій аптечці, це турнікет. Турнікет – це кровоспинний засіб, який складається з медичної ліпучки Velcro, стропи, яка в цю ліпучку продягнена, та воротком, та воротка, який закручує безпосередньо нашу критичну кровотечу. Також на турнікеті знаходиться ось ця от біла наліпка, яка допомагає фіксувати хвостик після накладання турнікета, а також на ній ми вказуємо час. Відповідно, для того, щоб вказати час, нам потрібен маркер. Маркер може бути чорного кольору, може бути синього кольору, бажано, аби він був перманентний і з спітнілої шкіри не знімався і не злазив. Тим не менш, краще не брати маркер червоного кольору, який можна сплутати з кров'ю. Наступна річ в аптечці журналіста, яка є для нас необхідною для зупинки критичної кровотечі в вузлових зонах, це гемостатичний бинт. Він є важливим для того, що, тому що турнікет ми використовуємо виключно для зупинки критичної та масивної кровотечі з кінцівок. Проте, коли у нас є наявне ураження в зону паха, в сідниці, в плечі або під пахвами, нам необхідно провести тампонування. Для цього краще використовувати засіб гемостатичний, а саме бинт е- української фірми «Кровоспас» або інших, який ми будемо поміщати в зону ранового каналу, притискати зону ураження до кістки в напрямку серця і заповнювати весь рановий канал. Після цього ми будемо тиснути на рану п'ять-сім хвилин, якщо це гемостатичний бинт. Якщо це не гемостатичний бинт, а звичайний бинт, який ми також можемо використовувати для тампонади, проте з меншою ефективністю, ми будемо вимушені тиснути на рану десять-дванадцять хвилин. Ми використовуємо саме гемостатичний бинт, тому що його волокна просочені спеціальними елементами, які пришвидшують утворення первинного тромба, полегшують тампонаду рани, а отже збільшують її ефективність. Також, якщо ми використовуємо гемостатичний бинт, подальший тиск на рану будемо проводити протягом п'яти-семи хвилин, а не десяти-дванадцяти хвилин. Оскільки ми тампонуємо зону ураження, звільняючи її від одежі, ми також мусимо мати в нашій аптечці атравматичні ножиці. Чому важливо мати саме атравматичні ножиці? Тому що в екстремальних умовах поранення, коли наш поранений побратим Не знаходиться в стані спокою, так само, коли ми не знаходимося в стані спокою, без використання атравматичних ножиць, а при використанні ножа ми можемо нанести йому додаткове поранення, що зменшить його шанс на виживання. Використання атравматичних ножиць такий шанс нівелює. Окремо важливо згадати про використання рукавичок, яке забезпечить людину, що надає домедичну допомогу, який забезпечить певний захист, оскільки без використання рукавичок ми наражаємо перш за все себе на можливість е- заразитися якоюсь хворобою, вступаючи в контакт з такою біологіч-, біологічною небезпекою, як кров пораненого.
Переходимо до наступної літери A, яка в нас відповідає за наші верхні дихальні шляхи. Е, і для, на, для неї в нашій аптечці знадобиться назофарингеальна трубка, яка підбирається кожному індивідуально по розміру та міряється від кінчика носа до мочки вуха, так, щоб цей розмір вам ідеально підходив і міг зафіксувати язик, який може западати. Також у комплекті до трубки в нас іде лубрикант, яким попередньо змащується наша трубка, і тоді вона буде нам легше заходити. Е, Літера R, Respiration, яка в нас відповідає безпосередньо за наше дихання та наші легені. Е, якщо ми бачимо у нашого пораненого ураження грудної частини, ми розуміємо, що нам потрібно е, наше ураження максимально загерметизувати. Для цього нам необхідно використовувати оклюзійну наліпку. Оклюзійні наліпки бувають з клапаном та без клапану, тому попередньо перед е, необхідністю виїзду ознайомтеся детально, детально, яка у вас оклюзійна наліпка. Пам'ятаємо, що у вхідного поранення завжди може бути вихідне, тому важливо їх мати одразу дві, які зазвичай так і йдуть в наборі.
Наступна літера в нашому алгоритмі – літера C, яка відповідає за circulation, тобто кровообіг. В процесі роботи з цією літерою ми маємо провести огляд нашого пораненого та надати їй допомогу з некритичними кровотечами та іншими мілкими ураженнями. Для цього нам потрібен, перш за все, ізраїльський бандаж, який е, зазвичай в аптечці знаходиться в от такій герметичній упаковці. В розгорнутому вигляді, розпакованому вигляді він виглядає якось ось так. От, от. Ми його, ми накладаємо його наліпкою на зону ураження і, використовуючи один реверсний оберт, тиснучим елементом створюємо тиск на рану, який допомагає нам або зафіксувати е, тампонуючий матеріал в зоні для тампонади, або перетиснути некритичну кровотечу, тому що коли наш побратим стікає кров'ю, це погано. Бандаж ми можемо використовувати в будь-яких місцях нашого тіла. Якщо ми маємо невеликий поріз на руці, ми будемо використовувати бандаж, щоб зупинити кровотечу. Якщо ми маємо затампоновану зону паху або зону плеча, ми будемо використовувати бандаж задля фіксації матеріалу для тампонади. Якщо ми маємо уражену абдомінальну порожнину, тобто черевну порожнину, ми будемо використовувати зволожений бандаж також задля фіксації цієї рани.
Окремо також варто зауважити про необхідність наявності пластиря та необхідність наявності звичайного бинта, оскільки, не дивлячись на велику кількість небезпечних поранень, про яких ми, про які ми говоримо, переважна більшість уражень в зоні бойових дій – це невеликі порізи, які ми будемо, про які ми будемо дбати, використовуючи звичайний пластир та звичайний бинт.
H, яка відповідає у нас за хайпотермію, тобто переохолодження. Це буде актуально зараз в зимову пору, і для неї нам потрібна термоковдра. Вона може бути одностороння, може бути двостороння. Одностороння термоковдра буде лише зберігати тепло, двостороння термоковдра буде і охолоджувати, і також зберігати тепло. Як вона використовується? Золотою стороною до сонця зігріває, срібною стороною до сонця охолоджує. Також, що ми маємо в нашій аптечці? Ми можемо бачити тут безпосередньо шину, яку ми будемо використовувати у випадку переломів для фіксації нашої кінцівки. Шина може бути різного розміру, вона може бути окремо для руки, окремо для ноги і окремо навіть для пальців. Тому дивитеся в залежності ту, яку ви маєте у себе в аптечці. Також у нас є абдомінальний бандаж, абдомінальна пов'язка, яка застосовується у випадку уражень нашої черевної порожнини. Та просто компрес, який ми можемо застосовувати для наших ран. І також стерильні е- спиртові серветки. Отож, це базові складові аптечки, які мають бути у вас обов'язково при виїзді у зону бойових дій та при фронтових зонах. Е, важливо, всі ваші засоби мають бути сертифіковані, тобто відповідати е, якості, які пройшли не лише українську сертифікацію, проте й міжнародну. Тому подбайте про вашу безпеку, адже це ціна вашого життя.